Друзі, всім привіт! Зачасту така проблема, що людина набирає на всі гроші монети. Я вже подивився по своїм учням, ну, всіх одна і та ж помилка. Коли азарт ходить, людина е, на всі гроші накупляє монет, потім іде просадка, потім сидить, очікує. І буває по півмісяця, по декілька там днів або навіть е, по декілька місяців немає чим торгувати. Тому, друзі, ви завжди маєте розуміти, що у вас має бути якась от недоторкана частина, яка на случай, якщо лістинги є, можна спекульнути на лістингу, там буквально за одну хвилину ви заробляєте багато грошей. Скальпінг є, це монети, коли зростають, падають, коли йде імпульс, ви завжди можете заробити. Хоча б ви відділяйте, от у вас є сто відсотків депозиту, вісімдесят відсотків ви десь задіюєте, це з тим, що ви маєте тримати гроші на усереднення, на декілька монет, це вісімдесят відсотків, а двадцять відсотків має бути у вас в U S D T чи в U S D C, це така недоторкана сума, що коли йде імпульс, коли зростання, ви завжди будете мати свіжу копійку, завжди будете заробляти і у вас буде на розходи гроші. Тому що сама, я ще раз повторюсь, велика помилка — це засунути всі гроші в монети. Я кажу, я проінвестував. Так можна проінвестувати було в двадцять першому році Солану купити по двісті п'ятдесят, а потім вона впала на вісім. Люди нормальні купили і продали зараз її по двісті дев'яносто п'ять. І зараз знову вона пішла падати, розумієте? От вам е, інвестиції, якщо довго тримати, двадцять перший рік і двадцять п'ятий. Треба розуміти, що постійно можна відкусювати і свіжу копійку мати по декілька відсотків кожен день. Друзі, хто хоче на навчання, пишіть мені в особисте. Група «Завжди вигідний курс» моя. Є там всі навчання, як скальпінг, як лістити. Дуже багато навчань. Всім пока!